Сьогодні я підготувала топ українських серіалів та фільмів 2024-2025 років, які я дивилась із чаєм, печивом і повним ігнором телефонних дзвінків. Поки мої подруги шукають побачення, я вже давно в стосунках із новими українськими серіалами та фільмами. І, чесно кажучи, це любов, бо ці історії не просто якісно зняті, вони про нас. Про наших батьків, друзів, викладачів із вічним «в мене все записано». І навіть про сусіда Жору, який переконаний, що він був Ярославом Мудрим у минулому житті. А поки готуєте чайок, підпишіться на наш канал Alionfilms, бо ми тут не тільки рекомендуємо, а й переживаємо кожну серію як шлюб після 15 років. Тут ми не просто рекомендуємо кіно, ми його переживаємо, обговорюємо і навіть іноді ледь не сваримось в коментарях, як на родинній вечері. Отже, мої фаворити 2024-2025 років. Ярослав Мудрий, тесть Європи. Історія, яку треба було зняти ще 100 років тому. Я вважаю, що це не просто історична драма, це національна терапія. Драма про те, як Київська Русь в XI столітті розбудувала міцні зв'язки із найпотужнішими державами тогочасної Європи. У стрічці простежується життєвий шлях одного з найвидатніших правителів української історії – великого князя Київського Ярослава Мудрого. Творці показують, як кульга, який в дитинстві зазнавав цькування від братів, перетворився на могутнього правителя, що об'єднав землі Русі навколо Києва і створив потужну державу середньовічної Європи. Вам відкриються невідомі деталі доленосного шлюбу Ярослава зі шведською принцесою Інгігердою, як саме княже подружжя впроваджувало матримоніальну політику одруження своїх дітей із нащадками інших королівських родин Європи, в результаті чого три доньки Ярослава Мудрого стали королевами трьох країн – Норвегії, Франції та Угорщини. Значна частина фільму присвячена тому, як Київська Русь в XI столітті розбудувала міцні зв'язки із найпотужнішими державами тогочасної Європи. Епоха правління Ярослава Мудрого є однією з найсвітліших сторінок у нашій історії. Знімати фільм про Київ тисячолітньої давнини, коли російської держави ще не існувало, а середньовічна Україна вже була важливою складовою тодішньої Європи, і я вважаю почесною місією. Цю нашу вкрадену історію дуже важливо екранізувати і показувати саме зараз, коли Україна віднаходить своє справжнє коріння і несе всьому світу цінності, що великою мірою були закладені ще в XI столітті. Парочка слідчих. Так, детектив, але не сухий, як інструкція до микрохвильовки, а живий, як діалог між людьми, які ще не знають, що в них буде щось більше. Я думаю, що це один із найкращих прикладів, як поєднати напругу, інтригу і трохи романтики без пафосу.
Нове життя Василини Павлівни. Це моя особиста біль, серіал про те, як можна втекти не лише від буденності, а й від власного страху. Василина ризикує, і я їй аплодую стоячи. Мені найбільше запам'яталась сцена, де вона вперше усвідомлює, що життя – це не завжди тиша на кухні із хронічним чоловіком. Вибір матері. Серце стискається. Ідеальна робота з емоціями. Я вважаю, що цей серіал показує те, що багато хто боїться сказати вголос, що героїзм буває дуже буденним. Тут кожна дія вчительки – це постріл у стіну байдужості. Ці серіали – це не просто екранні історії, це дзеркало нашого суспільства з гіркотою, сміхом і теплом. І якщо ви досі не бачили жодного з них, дозвольте собі це побачення і не забудьте про печиво. А якщо вам близький мій стиль, гумор і любов до українського кіно, станьте спонсором каналу усього за 35 гривень на місяць. Ви зробите мене щасливішою, ніж новий сезон улюбленого серіалу. Посилання на спонсорство в описі під відео. Ціна втечі. Це серіал ніби мій щоденник у підлітковому віці, тільки з додаванням поліцейського відділку. Марта – дівчина з характером, яка не згодна, щоб її хтось примушував до чогось, особливо до шлюбу. Вона тікає у пошуках свободи і правди про своє походження. Я думаю, що в кожної з нас була така втеча від стосунків, роботи або від сусідки, яка знову запрошує на обід із тушкованим кабачком. Мангровий гай. Це не просто серіал, це метафора. Коряві мангри на коренях стали символом українського народу. Герої цієї історії – звичайні люди, які взяли на себе роль захисників, коли весь світ думав, що нас вже не врятувати. Мені найбільше сподобалось, як тут переплітається поезія життя і жах війни. А ще як мій сусід Славік раптом подивився всі серії і почав обговорювати моральну відповідальність. Хоча до цього його максимум був – це новини про курс долара. Бувай!